Prognoz pogodi на п'ять днів з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш метеопровідник у прямому ефірі. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні, двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми в Україні готові поділитися точним оглядом погоди. Очікуйте теплий тиждень із легкими дощами. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять. У вівторок дощ освіжає повітря, а вітер західний вісім метрів на секунду грає як природний вентилятор. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє тепло. Вночі плюс двадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять чотири. У середу сонце гріє, як наш метеоталісман, а вітер сім метрів на секунду додає легкості. Наступний захід України. На заході вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять. У вівторок дощ приносить краплі свіжості, а вітер західний дев'ять метрів на секунду додає ритм. Далі схід України. Схід радує теплом. Вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять чотири. У середу дощ приходить ненадовго, а вітер західний десять метрів на секунду освіжає, як літній бриз. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять два, день плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. Ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у вівторок. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють комфорт. В періоді з двадцять дев'ятого по тридцяте липня сонце гріє для пікніків, беріть плед і насолоджуйтесь природою. У вівторок двадцять дев'яте липня дощі додають романтики, прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З тридцять першого липня по перше серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. З другого по третє серпня тепло зростає, ідеально для відпочинку на галявинах, слухаючи спів птахів. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Тиждень принесе тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Липень і серпень дарують літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку, ваш найкращий партнер у танці з погодою.